Надбавка до зарплати секретаря Рівнеради, річниця одного з найбільших склозаводів Європи. Новий театральний сезон. Про це й не тільки дивіться у випуску новин. Вітаю! На війні обірвалося життя боксера із Рівного Андрія Огородника із псевдонімом «Сонік». Член національної збірної України з боксу, майстер спорту загинув під час виконання бойового завдання шістнадцятого вересня. Вічна слава герою! На Рівненщині продовжують розшукувати підопічного спецзакладу, який ще вісімнадцятого березня самостійно залишив територію психоневрологічного інтернату, що у селі Урвенна, колишнього Здолбунівського району, та не повернувся. Павло Мухін, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Прикмети: зріст близько сто дев'яносто п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся коротке темного кольору, очі темні. Тож, якщо вам відома будь-яка інформація щодо зниклого, прохання повідомити на спецлінію сто два. Українському підприємству третього у світі виробника скляної упаковки для напоїв і харчових продуктів п'ятдесят років. Більше про виробництво, що розташоване у Рівненському районі, його історію, вихід на міжнародний ринок і плани дивіться у сюжеті. Близько чотириста мільйонів одиниць скляної упаковки за рік, які експортуються в двадцять п'ять країн світу. Склозавод у Рівненському районі, який спеціалізується на виготовленні прозорої тари, входить до трійки світових лідерів з виробництва банок і пляшок для напоїв і харчових продуктів.
Zorya is a very
Зоря – великий міжнародний гравець, це без перебільшення, тому що на сьогодні є постачальником на ключові ринки Вералія далеко за межами України, такі як Італія, Німеччина, Франція, Іспанія, сусідня Польща, наприклад. Так, і от буквально нещодавно додався ще один гравець, ще одна країна – це Велика Британія.
our friends in U K.
Історія підприємства сягає тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді виробляли банки з кольорового скла різної ємності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому воно перше в Україні почало варити скло типу флінт, тобто кришталево-прозоре. З дві тисячі п'ятого року виробництво є одним із тридцяти двох склозаводів компанії «Вералія» у світі.
Player in the landscape.
Ми виробляємо не тільки скло типу флінт, так, а також екстра флінт, так, скло типу коньяк.
Е, І, звісно, завдяки Вералія Польща, нашої е, сестринської компанії, ми також пропонуємо універсальне рішення для декорування пляшок.
For premium spirit.
Навіть попри повномасштабне вторгнення, виробництво продовжувало працювати і удосконалюватися. Вже найближчим часом компанія планує вийти на нульовий рівень викидів С О два, а в наступному році збудувати ще одну, вже тридцяту виробничу лінію.
We also aim to lead the path.
Попри все, ми ще й намагаємося і прагнемо йти е, шляхом сталого розвитку. І от завдяки нашій останній інвестиції е, ми поставили сучасний, надсучасний газовий фільтр, і ми станемо першими виробниками скла, який, е, які дотримуються нового українського закону про викиди газів в атмосферу.
Українське підприємство компанії «Вералія» є одним із найбільших виробників та платників податків на Рівненщині.
Особлива подяка вам за те, що ви зберегли всі робочі місця навіть під час криз, і те, що ви виплачуєте до цих пір заробітну плату всім мобілізованим в вашому підприємстві. Це великий приклад для наслідування, і це дійсно соціальне лідерство.
Наразі штат підприємства, що на Рівненщині, складає близько трьохсот п'ятдесяти працівників. Компанія «Вералія» є найбільшим виробником скляної упаковки у Європі. За рік всі заводи виробляють близько сімнадцяти мільярдів одиниць. У Рівному семимісячний малюк опинився у дитячому будинку. Батьків притягнуто до відповідальності. Учора патрульні отримали повідомлення від містян, що вулицею Набережною йде подружжя, мабуть, п'яні. У чоловіка на руках маленька дитина, з якою він постійно падає. Прибувши за адресою, побачили громадянина у стані сп'яніння, який ледве тримав дитину. Він виявився батьком хлопчика. Інспектори забрали у нього малюка, щоб той його випадково не впустив на землю, та освідували тридцятип'ятирічного чоловіка на стан сп'яніння. Результат – дві цілих шістдесят шість сотих проміле. Патрульні повідомили поліцейських підрозділу ювенальної превенції, які склали на чоловіка протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Малюка оглянули медики, з ним все добре. Зараз він у будинку дитини. На жінку, яка чіплялася до перехожих, лаялася та хуліганила, велопатрульні винесли постанову. Нарколабораторію влаштували місцеві мешканці на Рівненщині, сорокачотирирічний житель села Дмитрівка та тридцятивосьмирічний мешканець Оржева Рівненського району. шістнадцятого вересня в рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом збуту наркотичних речовин, правоохоронці провели обшуки. Так, у жителя Оржева виявили двадцять дві алюмінієві стрічки з нашаруванням наркотичних речовин, пластикову трубку та поліетиленові пакетики з вмістом речовини, схожих на наркотичні.
Крім того, у іншому помешканні, що належить чоловікові, було вилучено обладнання для виготовлення психотропних речовин, скляні ємності та трубки, резинові рукавиці із нашаруваннями, прекурсори. Окрім цього, правоохоронці вилучили готовий до споживання метамфетамін. тридцятивосьмирічний чоловік зазначив, що вказане житло здавав в оренду киянину, який нині із сім'єю проживає у Рівному. А під час обшуку в селі Дмитрівка колишнього Гощанського району правоохоронці виявили близько ста грамів канабісу, рослини конопель, пристрої для вживання наркотичних засобів та пакетик із порошкоподібною речовиною. Усе вилучене скеровано для проведення експертиз. За їх результатами вирішуватиметься питання про повідомлення причетним до скоєних злочинів особам про підозру. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян не потребує жодних надбавок чи додаткових премій за свою роботу. Ще з березня дві тисячі двадцять другого року всі нараховані йому у міськраді кошти перераховує на благодійний рахунок Рівненського військового госпіталю. Каже, планує так само діяти і в якості виконуючого обов'язки міського голови. Детальніше дивіться далі.
На сайті Рівненської міської ради розмістили проект рішення про встановлення надбавки, нарахування та виплату матеріальної допомоги секретарю міської ради Віктору Шакирзяну, який нині здійснює повноваження міського голови. Начальниця відділу фінансової діяльності Рівнеради Лариса Сива пояснила, що ця надбавка є обов'язковою. Вона регулюється постановою Кабміну і затверджується рішенням сесії міської ради.
Ця надбавка може змінюватись. Ми просимо п'ятдесят відсотків, але Віктор Володимирович і зовсім її не хоче. Але на, ну, якби на е, рішення сесії може бути від десяти до п'ятдесяти відсотків. Тобто ми її якби ставимо п'ятдесят, але все буде вирішуватися на комісіях і на сесії.
Посадовий оклад секретаря Рівнеради становить тринадцять з половиною тисяч гривень. Віктор Шакирзян розповів, що з березня минулого року перераховує усю свою зарплатню на потреби Рівненського військового госпіталю і так само має намір діяти надалі. Тож розмір надбавки його не хвилює, адже вже понад півтора року не отримує з бюджету жодної копійки.
От в мене є документ, який мені не приходить взагалі на карточку. Вони ці кошти перераховуються на військовий госпіталь. Це є підтверджений документ саме з бухгалтерії, і по сьогоднішній день ці гроші туди перераховуються. Що стосується, наприклад, там, п'ятдесят відсотків там, чи десять відсотків, ці кошти аналогічно будуть перераховуватися туди ж той самий заклад.
Секретар міської ради порадив іншим чиновникам, поки триває війна, спрямовувати кошти тим, хто цього потребує найбільше, зокрема допомагати Зе Ес У, пораненим бійцям і родинам полеглих героїв. Адже найважливіше зараз – це здобути перемогу і потурбуватись про тих, хто ціною свого життя і здоров'я цю перемогу наближає.
Хочу сказати, що якщо, наприклад, хтось хоче Не знаю, там, думають, що я за заробітну плату чи ще щось. Я вважаю, <clears throat> і своїм прикладом хочу показати, що кожен керівник, кожен чиновник, хто має можливість чи бажання робити таким чином, перераховувати гроші для Збройних сил України.
Додамо, що з березня минулого року на рахунки Рівненського військового госпіталю секретар міської ради перерахував близько трьохсот тисяч гривень.
Перед судом постане житель Вараша, який крав водолічильники і поцупив фен з магазину. За вісім днів сорокадворічний чоловік заволодів чужим майном на майже дев'яносто тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисник двадцять шостого червня цьогоріч в новобудові металевим ключем відчиняв різні замки шаф, а за допомогою плоскогубців розукомплектував і викрав тридцять два водолічильники, одинадцять редукторів та інші прилади на загальну суму майже сімдесят п'ять тисяч гривень. Зрозумівши, що план вдався, повертався у вказану багатоповерхівку іще п'ять разів. Крім того, шостого липня чоловік вчинив крадіжку із супермаркету. Шляхом вільного доступу з прилавку викрав промисловий фен, вартість якого становить понад триста гривень. Викрадений зловмисник продав, вказавши покупцю, що працював на будівництві в Києві, де йому дали зарплату лічильниками. І попри те, що він щиро розкаюється у скоєних злочинах, обвинуваченому тепер може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. У Дубні на гарячому затримали чоловіка, який з території ліцею намагався вкрасти велосипед. Учора, вісімнадцятого вересня, учитель закладу освіти побачив на території підозрілого чоловіка. Невідомий підійшов до велосипедної парковки і взяв один із двоколісних. Педагог покликав на допомогу колегу, і вже на боковому виході вони затримали зловмисника, якому не вдалося втекти через технічну несправність транспортного засобу. На місце одразу викликали поліцейських, які задокументували кримінальне правопорушення. Горе-злодієм виявився давно знайомий правоохоронцям тридцятидворічний місцевий житель, раніше судимий за майнові злочини та нині підозрюваний у скоєнні крадіжки. Рівненський облмуздрамтеатр розпочинає новий сезон і одразу з прем'єри. Вистава «Містичне откровення. П'ять пісень Полісся» за мотивами реальних подій за п'єсою української драматургині сучасності Людмили Тимошенко стане відкриттям рівненської сцени, адже до цього часу подібних у театрі не було. У чому особливість прем'єри, що про неї думають артисти, як вживались у ролі та чого ще чекати глядачам у новому сезоні від театралів, дізнавались наші журналісти.
Виставу, якої ще не бачив рівненський глядач та сцена драмтеатру, підготували до початку нового театрального сезону артисти у Рівному. «Містичне одкровення. П'ять пісень Полісся» за мотивами реальних подій за п'єсою української драматургині сучасності Людмили Тимошенко.
Це реальні історії, п'ять історій Полісся за сто років. І тому ця вистава є тим і цікава, певно, і тим і така особлива.
Для режисерки Галини Ширко це дебютна робота, хоч і складна, проте цікава, адже була можливість співпрацювати із авторкою п'єси. Вистава складається з п'яти різних коротких історій пісень, які відбулись на українському Поліссі впродовж останніх ста років, але є те, що їх об'єднує.
Є, звісно, нитка, є Бог і якісь вищі сили тотемні над нами, і на які завжди варто зважати. Але найперше, він має бути всередині, в кожному з нас. І тоді ми пригадаємо, хто ми є і ким ми маємо бути на цій землі.
У кожній пісні грають різні артисти театру. Дмитро Пшичук виконує роль молодого чоловіка Георгія, якого звинувачують у вбивстві на випускному. Для актора це чи не перша роль, коли доводиться грати реальну людину.
Удовольствие з вами сидіти, Дмитро Іванович. Бо я, Георгій, непроста людина. Знаю, знаю. А знаєш, за що ми сьогодні пити будемо, а? За те, що соціалізм наступив.
Це реальні, всі реальні події. І подобається те, як молода режисерка зуміла зробити з цих різних п'ять пісень одну, одну таку душу на сцені.
Для Ніни Ніколаєвої це також перша роль, коли потрібно показати життя реальної людини. І хоч кожна пісня триває недовго, близько двадцяти хвилин, але за такий короткий проміжок часу акторам вдається влучно, глибоко та яскраво передати та показати свого персонажа.
Коли ми дивимося фільм і пишуть, що він на реальних подіях, це якось так зразу так бадьорить, таким навіть холодком, я б сказала, тому що це, звісно, більш глибоко, якщо це справді історія існувала, якщо це справді трапилось. Мені приємно, що це про Полісся, я звідти родом, тому ці персонажі мені близькі. Правда, я на своєму шляху зустрічала більше добрих людей, а таких, хай ми краще таких покажемо в театрі, а в нашому світі буде більше добрих людей.
Саме цю п'єсу взяти за основу нової вистави режисерці порадив художній керівник театру Володимир Петрів, адже вважає цей текст одним із найкращих драматургічних за останній час. Він теж мав бажання виступити режисером цієї вистави, але вже за кілька днів розпочинає працювати із польськими колегами над масштабною роботою за твором Чарльза Діккенса «Різдвяна історія». Це ще одна прем'єра, яка чекає на глядачів цього року.
Ми вже приготували майже готові декорації, які теж робляться у співпраці з польським художником і українським художником. Композитор написав до нашої постановки музику, це польський композитор Рафал Смолень. Також в співпраці костюми, художник з костюмів польська художниця і українська художниця. Це буде дуже масштабна вистава. Це буде вистава для сімейного перегляду.
Прем'єру вистави «П'ять пісень Полісся» на малій сцені театру рівненський глядач зможе побачити вже завтра, двадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Патрульні Рівненщини виявили за добу дев'ять водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння, здебільшого алкогольного. Зокрема, в обласному центрі на вулиці Лікарняній за порушення П Д Р зупинили Б М В, керманич якого був на підпитку. Прилад Драгер показав нуль цілих дев'ять десятих проміле. Як з'ясувалося, це не перше таке порушення чоловіка. А на вулиці Будівельників нетверезого водія, рівень алкоголю в крові якого становив одна ціла сім десятих проміле, зупинили за порушення комендантської години. дві цілих тридцять три сотих проміле виявили у керманича «Фольксвагена» Дубенські патрульні. А найбільше за день відзначився мотоцикліст, якого зупинили на трасі Київ-Чоп. Мало того, що результат огляду чоловіка показав дві цілих п'ятдесят дві сотих проміле, двоколісний був без номерного знаку і відповідних документів. На Рівненщині мало не згоріла будівля у приватному господарстві. У Рівненському районі вчора, вісімнадцятого вересня, в селі Микулин Гощанської Т Г на вулиці Центральній трапилася пожежа, вогнем було охоплено господарчу будівлю, внаслідок чого полум'ям знищено покриття та перекриття на площі тридцять два метри квадратні. Причини пожежі та розмір збитків встановлюють фахівці. Рівненська жіноча волейбольна команда «Регіна МЕГУ» готується до нового сезону. Тріумфаторки вищої ліги майбутній чемпіонат розпочнуть в еліті українського волейболу. Які завдання ставлять перед собою дівчата та тренерський штаб у першому після повернення сезоні Суперліги, розкажуть наші журналісти.
Волейболістки з Рівного готуються до старту Суперліги. Місцева команда «Регіна МЕГУ» повертається до елітного дивізіону після чемпіонства у вищій лізі. Порівнюючи з минулим сезоном, рівнянки суттєво оновили склад, прийшло вісім нових гравчинь. Для багатьох дівчат саме фактор Суперліги зіграв ключову роль у виборі клубу. Тренерка Регіни Антоніна Жук каже, що волейболістки ще не зовсім зіграні, адже разом тренуються лише два місяці, однак всі готові себе проявити на найвищому рівні.
У нас є декілька гравців навіть з молодіжних збірних запропонували на гру. Команда підбиралася по можливостям гравців, по вмінням гравців. Скажімо так, проблем з тим, що хтось не хотів до нас іти, ну такого не було. В принципі, з усіма домовились доволі таки легко.
Одна із нових гравчинь Регіни – сімнадцятирічна Андріана Павлик. Попри юний вік, дівчина вже має досвід виступів за юнацькі збірні України з волейболу. Останній сезон Андріана провела у Хорватії, а приїхати до Рівного вирішила після розмови з тренеркою Регіни.
Багато чого змінили взагалі в нашій професійній лізі, і було цікаво сюди поїхати і спробувати. В загальному, ну я думаю, що нам якихось грандіозних цілей не ставлять, більше ставлять награтися, тому що в нас достатньо молодий склад.
І я думаю, ми будемо просто набиратися опита і пробувати показувати свою ігру.
Ще одна волейболістка Дар'я Грязіна повертається до рідного міста та клубу після періоду виступів у Швеції. Команда, за яку Дар'я грала у Скандинавії, стала третьою в регулярному чемпіонаті вищої ліги. Дівчина була основною зв'язуючою у тамтешньому колективі. Тепер отриманий досвід волейболістка готова проявити у матчах за Регіну.
Я мала пропозиції залишитися в цій команді, також з інших команд, але не знаю. <laughs> Зателефонувала Антоніна Петрівна, ми порадилися, домовилися, я повернулася. Це домашній, мій рідний клуб, тому навпаки це дуже хороша можливість.
Сучасну Регіну можна назвати сплавом молодості та досвіду. За останній відповідають гравчині старожили Тетяна Лустюк та Оксана Ярута. Остання є капітаном команди, грає на позиції центрального блокуючого.
Тренуємось ми доволі багато, це десять тренувань на тиждень, у нас дві тренажерки і зал. Команда росте, команда розвивається, все-таки ми вже доволі давно в волейболі.
І тренери, і гравчині Регіни переконані, що команді під силу закріпитися всередині турнірної таблиці Суперліги. Однак основне завдання все ж не вилетіти. Новий волейбольний сезон стартує наприкінці жовтня. В елітному жіночому дивізіоні візьмуть участь сім колективів, а перший матч рівнянки проведуть проти одного з фаворитів чемпіонату «Прометея». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Стежте за ефіром сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками у соцмережах. Там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію. Продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті. До зустрічі!